Ох, сонце світить.
Ну, капець. Сонце б'є.
Mm.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ми зібралися десь до міста, з жінкою їдемо. Дивлюся, яка знакома кобила на прицепі. Василь не подзвонив, то їде кобила з Печеніжина до, ну, до Джокера на паровку. Він ще не це, не парував. Це буде перша кобила. Я дзвоню до Василя, він каже, то ми їдемо. Ну, не подзвонили нічого.
Та ми так і поняли, що до нас.
Ну, ми знали, що це. І перша гніда, ні?
Угу. Ну, сьогодні погода дуже гарна.
Ну, то добре я казав, що Бодя робити.
Сонечко так світить.
Щоб тепер віз поки тепло. Не є щось там на цьому? Є на шельниці. А ні, то може треба до останній закрити, я зараз приїду, бо ми десь зібралися. Та й будемо пускати.
Так.
Вона і так не палиться. Ми брали з таким розрахунком, що вона поки розпалиться. Щоб її вже відбити, та й будемо видіти, як він буде йти.
Що не на один день і на, не на два дні. Ну так, надовго. <laughs>
Надіємося, що вона скоро розпалиться. А вже включимося так, що.
Так, так. Бо то, ні, бо то,
Чи ти тут, тут видко кобилу? А ось звідти не б'є.
то я ми тут і телефон теліпає дуже. Будемо вдома, включимося.
<laughs> Ну.
Файна кобила, не є?
Тихо, ну то що й бракує?
Є що бракує, одяг.
Так, ну хлопці вже у нас. Ми вже віталися. Є нашильник, так?
Є.
Є нашильник, є в руки.
Є нашильник, собі може буде на ланс і на двір. Це. Повторююся ще раз, кобила приїхала з Печеніжина. Може хто не це. Це буде перша у Джокера кобила, він там ще маленьким шабанився щось по цьому.
По баронесі.
По багата, по барне. Будемо видіти, що з цього буде, як. Він ще молодий, що то, два, два роки і три місяці. Зараз в січні буде два роки і чотири місяці. Ну. Десь по кобилі, думаю, нічого. Йому не це. Видите, як він буде йти, все вам покаже.
Так.
Назад.
Назад.
Я ще поки що не кладу коло нього, бо що? Добре коло нього класти, бо вона все розпалює.
Що? Хазяй.
Бо Та ми поки що її всю конюшню покладемо. Там місце є, що. А я зараз це, бо я зараз покладу коло нього, якби чи вона його била, чи це, то на.
Ні, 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 та це навіть батько не може.
Ні, ні, то...
Це ж треба бути вдома.
Ну.
Так, я поки що її тут, бо ми десь зібралися, це. Він зараз нагадає за ці, що я там, що ти мав взяти.
Капець три.
А вона в пастухі, напевно, навряд чи буде, бо вона, не,
Ну не знаю.
Буде, що не буде?
вона ніколи не була. Але я маю ланц там, що як треба це.
Вона там я паску пасував, вона не рвала, не йшла, бояла.
Я маю ланц собі, на, щоб її відпускати на двір це, але я буду туди її брати до, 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 до нього.
Ага.
Де ж, а чекай, я закрив. То то не включено, то сама відкриє. Кинь, вона.
Чуєш, ти йди з тобою, то капець три даш що?
То є тут зараз.
Тут є ланц, ти за цей буду чіпати?
Так, але поки що давай десь може до останньої, бо мене не буде, бо вона десь не рвалася.
Ага, да.
Бо я від'їжджав до того. А Богдан мені казав, але не казав, що. Але це закривається.
Та вона там і спущена буде.
Нормально, це так як ходить. Най стоїть поки що зазубала.
На,
Зазубала.
це закривається хоч тут?
О, Ковальченко за.
А я зараз прийду, ти буду це. Розумблав?
Ну, ну.
Все, поки що тут конюшню, а бо бою, боюся поки що класти до нього. А зараз вже знакомство будемо це. Познімаю вам все розкажу.
Так, так.
Привіз її Богдана брат. Взагалі-то кобила Богданова.
Ай, де?
Так чи ні? Чи вже твоя?
Ні, бо ну, чого моє?
Я думаю, що що, шкода вона тут.
Та не втече, та куди втече, та закрито.
А я потім приїду зараз це. Що вона це? Це не відкриє.
Ні, ні.
А я?
А ми, я зараз приїду, ти буду це, поведу її туди, до жеребця.
Та.
То буде цікаво, а? Де ж подивитися на жеребця чи не хочеш?
А ну, ходімо, я подивлюсь.
Добре.
Я хочу.
Та як ви не маєте коли бачити, хочете?
Ні, ні, та мене нормально.
Я хотів би подивитися. Я такий.
Ходи. Не бійся, ти чернівцями, ось і кобилу.
Ну,
Підріс вже трохи.
так, він досить час відповідь стати.
Десь такі як кобила буде, може вже вище.
Ну, він.
То буде ветка коло неї.
Ну. Я досить високий, він вищий. Пані.
Каже, я
Ну.
Я гудів ти.
По масті собі однакові, якщо кобили ж толк зараз, до.
А що? Пані?
Що не буде толку? То щось робить тобі буде.
Буде, як не буде, ну.
Та бо це таке попробуй, ну потрохи, не спіша, ну.
Так, потихо собі пускати. То потім Вася хоче коня.
Йому три гриву, я?
Так, ну.
Марш, марш, до ще тих псів що.
Ці за, як завжди, в своєму репертуарі.
Марш, я сказав.
Оцей звірюга чує.
Ти. Так, приїхала кобила до нас. Ми не мали коли зразу пускати, бо десь поїхали, то вже вечір. Йдемо хоч попробуємо, що він буде, як він себе буде вести.
Так.
Коло неї. Машини посилив, я потім контакт покладу, я це не люблю таке. Прикрити. Тут рано, а не був.
То не й буде, що воно помщить. Хіба кобила утече? Хіба кобила утече? Марш!
А він досить адекватний, а?
Ну,
Він з кобилами запрягався. Там не капець. Може світла дасть.
то добре.
Руджо. Руджо.
Ти джокер звірюга.
Та де він цей він не
Я вже відвикла від цього.
Так, кобила не стоїть, то ми так і знали, що Богдан так привіз, що це. Щоб вона розпалилася. Вона вже, він майже пішов, бо я її не путав нічого, бо думаю, вона й розпалить. Але вона потім почала, почала бити. Вже будемо підводити, коли у нас він, коли у нас нормально не буде стояти. Тим більше на завтра є кобила, друга.
Так, завтра.
Подзвонили. Так що завтра така, що палиться з тим, що.
Все, Джо, не нервуйся, завтра буде ще одна.
Та він не пішов, рознервувався капець. Завтра пустимо ту кобилу, яка палиться.
Так.
Так що це, значить, не буде перша, не знаю. Я зараз Бодю скажу. Це все одно кобила буде у нас, поки не почне палитися і поки ми не її не відкриємо так, як має бути.
Так.
Поки Джокер її не спалує. Так, трохи він нервовий, не то я не привик, так що він. Я звідти його забирати, але то нічого.
Це йому це буде.
Кобили ледве забрали.
Так, так що почалося. Паровка щось. Ми не будемо, він ще малий перегружати, щось треба буде вже не видіти. Спаруємо скорше, до весни вже будемо знати.
Ну.
Зробить, зробимо УЗД, Богдан зробить. Так що йду, я кобилу заганити достану, годувати.
Давай.